Идите в свою бандеровщину и там командуйте. Здесь нехрен вам делать. Уроды! Уроды! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава Україні!
Буде вішать комуністів! За дерева замість лист! Буде вішать комуністів! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Діду, попереду.
Слава дивізії! Навіки слава!
Принято решение о том, что Дзержинский курень приобретает старорусское название Алаховский. При Алаховском курене создается сотка пластунов. В отсутствие атамана сотки назначен временно исполняющим обязанности старший прапорщик Борис.
Комуняку! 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 Пам'ятай завжди, чужинець! Слава Україні! Слава Україні!
В першу чергу хочу вас привітати з цим знаменним днем, 70-ю річницею створення дивізії «Галичина». І подякувати кожному, хто знайшов собі сили, мужність вийти в нашому окупованому місті і сказати те, що він думає, висказати цю позицію. Так, дійсно, історія українського війська дуже складна. Завжди і скрізь часто українцям приходилося воювати у арміях різних країн. І так само прийшлося і дивізійникам воювати в іншій армії. Така наша зла доля. Але ніколи українці себе не дали поплюжити. Завжди вони з честю боролися і виходили славними з цих воєн. Нема жодної зачіпки, що вони творили злочини, як брешуть нам ці комуністи і наші вороги. Так що я бажаю вам, молоді, залишатися такими, наслідувати наших героїв, дивізійників і не тільки, а всіх українців, забити собі в голову <clears throat> оце гасло Івана Мазепи, який сказав, що нехай вічно буде слава, що з шаблями маємо право. Ми не Якісь там овочі. Ми бойова нація, вояки, лицарі, козаки і так далі. І одне, що вам хочу сказати, що ми повинні усвідомити, щоб у нас і надалі не було таких прикрих моментів, щоб ми ділилися на різних там правих, лівих, підтримували одну державу, другу, третю. Ми повинні об'єднатися навколо однієї ідеї української нації. Коли ми будемо всі разом, ми будемо непереможні. Зараз ми стоїмо на такому самому порозі, як і колись. Раніше було християнство, православ'я і католицизм, там мусульманство, потім більшовизм і католицизм. Зараз у нас знову ми стоїмо на цій межі. Митний союз, Євросоюз. Не треба нам звертати на них увагу. Ми повинні об'єднатися, згуртуватися, коли ми створимо одну єдину, один духовний єдиний центр, от тоді ми зразу переможемо і піднімемось на вершини слави. Так що ще раз, слава Україні! Героям слава! Усім вам слава! І слава перемозі!
Презент від партії регіонів, будь ласка.
Так.
Ні, це понти.
Найкращої партії у світі.
Найкращій, найгидкішій партії. Партія, яка знищує українців, яка знищує нашу державу, нашу націю.
Сучасні комуністи, нащадки комуністів.
Так, кому потрібні ганчірки, будь ласка.
А можна мені платочок?
Носові платки, так.
Потрохи що міліція.
Гидота, даже не треба туфлі,
Кому ексклюзивні носові платочки розбираємо. Носові платки над даром.
Хто забруднив взуття, будь ласка, витирайте.
Я в туалет.